Чотири дитини з діагнозом туберкульоз та більше 120 дітей на диспансерному обліку. Така невтішна статистика у 2023 році по Олександрійській громаді. Для порівняння, в минулих роках туберкульоз у дітей діагностувався в поодиноких випадках. В групі ризику перебувало до 70 дітей.
На жаль, захворюваність на туберкульоз за останні 2 роки, я не побоюся цього сказати, виросла, мабуть, більше, ніж 2 рази. Особливо з 2021 року, коли були пріоритети віддані зовсім другій інфекційній хворобі, це коронавірусна хвороба, пам'ятаємо, COVID-19, і пріоритети лікування, діагностики були надані іменно проти коронавірусної інфекції. У 2022 році розпочалася війна. Міграція населення із східних регіонів дуже велика. Кіровоградщина, Олександрійщина, Петрівщина прийняла дуже багато мігрантів із східних регіонів, це Луганська, це Донецька область. Мігранти, я не скажу, що вони є переносчиком цієї інфекції, але дуже багато в цих регіонах людей були, які інфіковані, які хворіли на туберкульоз. І це, мабуть, також посприяло росту захворюваності на туберкульоз. Якщо велика скученість населення, якщо діти знаходяться дійсно в закритих приміщеннях, в укриттях, да, звичайно, повітряно-крапельним шляхом вони можуть інфікуватися.
На жаль, кількість відмов від щеплень проти туберкульозу значна.
Дуже прикро, але дуже багато батьків, які навіть не можуть пояснити причину, в зв'язку з чим це є відмова. Деякі мені вказують про те, що а ви знаєте про наслідки, і говорю те, що одна із основних вакцин, яку потрібно робити дітям, у нас щеплення проти БЦЖ проводиться в пологовому будинку на 3-5 добу життя дитини. Вакцина БЦЖ формує специфічний імунітет і захищає дитину від туберкульозної інфекції, від інфікування. А якщо, не дай Бог, дитина знаходиться в осередковому контакті, тобто в сім'ї може захворіти один із батьків або близький рідня на туберкульоз, то ця вакцина дійсно захищає від інфікування на туберкульоз.
Перебіг хвороби у дітей без специфічного лікування тяжкий, зауважив фтизіатр.
На жаль, на сьогоднішній день у нас 4 хворих на туберкульоз, троє із них мають легеневу форму туберкульозу і одна дитина має позалегеневий туберкульоз, туберкульоз периферичних лімфовузлів. Які діти наразі отримують лікування. Лікування переносять добре, ну і стан дитини, ну, якщо так роздивлятися, то це середнього ступеня важкості. Лікування туберкульозу, так як і у дорослих, у дітей тривале.
На сьогоднішній день діти, ну, от розпочали лікування. У мене троє з легеневою формою туберкульозу і одна дитина, яка позалегеневий туберкульоз лікує.
Тож не варто нехтувати щепленнями, слід вчасно робити пробу манту, повідомляти лікарів про погіршення самопочуття. За умови своєчасного діагностування і лікування навіть туберкульоз є виліковним.